Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати порожні баночки свої. Це за другу половину липня та за серпень. Отже, трішечки назбиралося. Як трішечки, ось у мене тут така коробка. Отже, є. Буду вам хаотично з коробки доставати, не буду там сортувати по категоріям, все підряд, все, що достаю, все показую. І спершу ще хочу показати вам два засоби, які ще тут трішки є, але я вам покажу, бо вони вже закінчаться на днях, і щоб потім вони там вже не валялися. По-перше, це ось така сіль морська для ванн іланг-іланг з піною Желана. Тут залишилось вже на один раз, тому, думаю, відразу вам покажу. Ну, мені більш-менш подобаються ці піни, вони нормальні. Ну, як, скрабують, і такий аромат, ну, приємний, там з різними ароматами є. І там вода зафарбовується у відтінки. Ну, нормально. Але хочу вам сказати, що все одно мені все-таки, напевно, більше подобається звичайна морська сіль, тому вже купила собі в запаси, ну, буду брати в використання звичайну сіль. Так, і ще один засіб, це у чоловіка закінчується, тут зовсім трохи залишилось вже, скоро закінчиться. Це гель після гоління, це Фаберлік ще, все ніяк не закінчить, ну вже скоро все нарешті. Так, ну і тепер вже перейдемо саме до порожніх баночок. Так, перше, що я тут дістала, це ось така пінка для вмивання Avon Planet Spa. Це така освіжаюча. Вже зараз цієї серії немає в каталогах, але мені дуже подобається, що ця пінка, що маска для обличчя, дуже класні засоби. Я б з задоволенням взяла б собі ще б таку використання, аби воно там десь на розпродажі з'явилося. Взагалі, огляд на цю серію на каналі в мене є, ну, кому цікаво подивитися.
Також ось такий закінчився у чоловіка шампунь гель для душу Avon. Це в нас енергія чемпіонів. Такий він темненького кольору такого був. Ну, чоловіку сподобалось, нічого поганого не казав, нічого не казав, нормально очищає, там запах приємний. Нічого, як кажуть, нічого поганого. Так, далі ще ось така порожня баночка, це очищуюче молочко. Це в нас також Faberlic. Все, вже нарешті оці дві останні порожні баночки Faberlic, це те, що в мене було ще із доглядового. Все вже закінчила, нарешті вже доглядового нічого немає. Так, далі в чоловіка ще закінчився ось такий дезодорант ні, чи як воно вважається? Ну так, дезодорант антиперспірант в стіку Old Spice. Ну, взагалі, оці Old Spice йому подобаються, але я зараз йому в використання взяла також Old Spice, але такого синього кольору, такого наче гелевого якогось, йому більше подобається, ніж оцей. А цей був такого білого, і він дуже залишав сліди на одязі. Ну і взагалі, оцей, що зараз в використанні, він краще справляється з цими запахами, з усім. Так, далі ось така закінчилась піна для ванн. Так, фокус. Ну, нічого немає, таке щось водичка на дні. Це Planet Spa із лавандою. Ну, я використовувала як гель для душу. Сподобалось, гарно піниться, приємний аромат, шкіру не сушить, ніяких подразнень, нічого немає. Так, потім закінчився ось такий скраб для тіла Planet Spa з маслом оливи. Дуже класний скраб, мені він дуже подобається. Він гарно очищає, він піниться. Такий, ну, шкіра дуже приємна на дотик після використання, така гладенька. Ну, класно, одним словом. Ну, і ще б взяла собі обов'язково по використання, але скраби зараз у нас не дуже часто ці Planet Spa в каталогах з'являються. Ну, можливо, там на якихось розпродажах.
Так, потім ось таке крем-мило закінчилось Олімі. Не дуже сподобалось мені це крем-мило. Таке воно дуже рідке, піниться не дуже добре. Плюс воно було такого, ось як ви бачите, тут трішки водички. Таке воно червоне було, і потім потрібно ще раковину мити після цього мила, тому що такі червоне, ну, червоне таке залишалось, сліди такі. Ну, не сподобалось мені воно. Такого більше не будемо купувати. Далі. Далі використала ось таку маску для волосся Just Kawaii з кавуном. Це мені присилала ще Оксана. Там, ну, подаруночок. Це тільки маску використала. Сподобалась мені масочка, класна. Ну, запах не скажу, що прям кавун такий, запах хімозненький, але ефект дуже класний. Волосся таке було гладеньке, супер доглянуте, ну, класне. Якщо побачу ще таке десь, то обов'язково ще повторю. Так. Потім закінчилась ось така маска для обличчя. Це в нас Planet Spa. Ось як ви бачите, чого тут немає. Це з водорослями моря Греції. Також зараз на розпродажах може з'являтися ця серія, а в каталогах так немає. Це маска-плівка була. Ну, хто дивився мої огляди на Planet Spa на серії, то я казала, що маски-плівки ці, не скажу, що вони прям дуже класно очищають. Ну, це так, більше, я б сказала, баловство, і вони гарно підсушують якісь висипи, тому що вони ну, в складі є спирт. А так, не скажу, що вони якісь там супер-супер. Ну, якщо чесно, ну, я б не повторювала цю маску. Так, спробувати можна, а що прям повторювати, скоріше за все, ні. Потім ось такий бальзам для волосся закінчився Anti-Hair Loss Dr. Sante. Така вона в мене <laughs> не дуже гарна упаковка. Ну, видавлювала все, що можна.
Ну, такий нормальний бальзам, як ну, функції свої нормально виконував, волосся не, ну, добре розпутував, як кажуть, доглядав за волоссям. Запах такий нормальний. Ну, як і всі бальзами для волосся Доктор Санте, більш-менш однаково діють і бюджетні. Також ось такий шампунь закінчився, також Доктор Санте з бананом. Непоганий шампунь, запах бомбезний, ну, банановий, для мене це взагалі щось, якийсь релакс я від таких ароматів отримую. Очищав, ну, нормально очищав, я б сказала, не супер очищення, але нормально. При цьому, що, ну, волосся зволожував. Тому, в принципі, повторила б. Так, <clears throat> тепер трішки покажу вам своїх розходників. Ну, ось такі салфетки вологі закінчились дитячі. Ми постійно такі беремо. Мені вони, в принципі, подобаються, тут їх і багато. Ну, такі нормальні, нормально пропитані. Також ось такі ватні диски Зефір. Це я два рази підряд вже такі купувала. Ну, просто по дорозі там вони мені попадалися по акції, так брала. Нормальні, вони такі м'якенькі, все, края не прошиті, але, ну, я ж повторюю, що вони дуже такі м'якенькі, делікатні. Потім закінчилась ось така зубна паста Colbridge. Це відбілююча. Ну, нам подобаються такі пасти. Ось де закінчилась. Нормальна така. Ну, не скажу, що прям там якесь супер відбілення. Можливо, щось трішки і є. Ну, очищує нормально. Так, тепер ще одне в нас із побутового — це ось такий екозасіб для відбілювання і виведення плям з білих речей. Це бренд Тортіла, це наш український. Ну, я хочу спробувати їхні, ну, як можна більше їхніх засобів. Це такий в Аврорі ось такий засіб продається, купила. Ну, начебто нормально відбілював. Ніяких нарікань у мене до нього немає. Ну, тут його не дуже багато, але В принципі, засіб нормальний за свою ціну, він щось там дуже бюджетно коштує. Так, і останнє це для волосся. Спробувала я ось такі Новель фарба, це професійна. Оце в нас іде сама фарба в такій упаковочці. Зараз. Ну, ось в такому тюбику воно йде. Отже, ось така. І до нього ще йде ось такий, як воно називається, окислювач чи як. Оце ось виходить об'єм 200 мл всього, ну, і того, і того. Сподобалась мені фарба, гарний такий відтінок, такий, як я й хотіла. Сивину зафарбовує, вимивається рівномірно. І, ну, і взагалі волосся таке не пересушене, а гарно виглядає. Ну, з такими воно, з доглядаючими інгредієнтами. Тому сподобалось і буду знову купувати таку. Вже потрібно підфарбовувати коріння, тому потрібно вже йти купувати знову. Ось такі в мене трішечки порожніх баночок назбирались за 1,5 місяці. Пишіть, чим користувалися ви, що вам подобається, що не подобається. І пишіть, можливо, якісь там свої рекомендації. Буде дуже цікаво дізнатися. Отже, побачимось зовсім скоро в наступних відео. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись та коментувати. І всім па-па!